Зараз буде трохи думок про канадських бомжів та українців. До чого тут українці до канадських бомжів, я поясню трохи далі. Я гадаю, що в будь-якому канадському місті є такі перехрестя, де стоять люди і постійно клянчать гроші. От я вже майже три роки працюю в Halifax Transit водієм автобуса, і на одному з таких перехресть я ці майже три роки бачу одну і ту ж людину, яка постійно там просить гроші в день, а ввечері вона йде до Salvation Army, і там в полузависшому стані під дією якихось речовин там знаходиться майже до ранку, напевно, я не знаю, там до ранку не буває. Так от, ми проїжджаємо моїм автобусом таке перехрестя, і поруч стоїть колега і каже: слухай, до чого довела влада цих людей? Подивись, вони без хатьки, у них нема грошей, вони повинні тут стояти і просити гроші у людей. Я на нього дивився і кажу: слухай, друже, я, чесно кажучи, з тобою абсолютно не згоден, і зараз поясню чому. На прикладі нас, українців. Кажу, ця людина народилася в Канаді, у нього є ідеальна мова, у нього є всі документи, якісь зв'язки, там родичі і так далі. Але людина стоїть вже майже три роки, кажу, ти прекрасно знаєш цю людину. Він майже три роки постійно тут стоїть, або, напевно, більше, тому що я, ми тут майже три роки, напевно, він і більше тут стоїть і збирає гроші. Ми, українці, які сюди приїхали до Канади, у нас тут нікого у більшості, да, у більшості нікого не було, ні родичів, ні друзів, ніяких зв'язків. У нас не було ніяких документів, у нас мова не ідеальна, а у деяких українців взагалі цієї мови нема. І от ми сюди приїхали, ми зробили ці документи, ми познаходили роботи, і ми можемо знімати квартири, будинки або кімнати. Але більшість людей сюди приїхали без грошей. І от за кілька там місяців ми змогли стати на ноги. Чому, кажу, людина, яка тут народилася і виросла, не може зробити того ж самого? Кажу, це ми, виходить, з тобою дурні, ти там, наприклад, встаєш о четвертій ранку, їдеш на роботу розвозити людей. Я працюю вечірню зміну, працюю там до другої, до третьої ранку, розвожу людей. Моя дружина, подобається їй та робота чи ні, але вона працює, тому що ми розуміємо, що нам треба оплачувати наші рахунки, і ми це робимо. І от я йому кажу: слухай, я багато зустрічаю тут українців в автобусі своєму, ми п'ємо каву з ними перед моєю зміною, і люди сюди приїжджають абсолютно без мови, і вони знімають кімнати, вони знімають квартири. Сьогодні він працює, наприклад, на будові, завтра він працює на фермі, післязавтра він працює на прибиранні, але він не йде і не починає просити гроші у людей десь на перехрестях, тому що це є самоповага. Кажу, тому не треба звинувачувати владу в тому, що вона начебто змусила людей жити таке життя, яке вони живуть зараз. Вони живуть це життя, у них такий образ життя тільки тому, що вони цього хочуть.